Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України дві гривні дві тисячі двадцять третього року. Монетка металічного кольору, магнітна. Аверс монети має зображення Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. Гурт монети ось така насічка. І реверс монети з написом дві гривні, Україна, тризуб, підковка і нідата. Ціна звичайної монетки так і коштує свій номінал. Якщо вам попаде монетка, яка має на аверсі брак у букві Й, буква, як бачимо, верхня чорточка приєднана до самої букви, ціна такої монетки стартує від двох доларів. Якщо попаде монетка, яка не притягується магнітом та будь-якого іншого кольору, ціна на таку монету договірна. Якщо у вас є такого типу монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.